Сундзи, мистецтво війни, частина 7, назва воєнні змагання. Сундзи сказав: Мистецтво використання армії полягає ось у чому. Дві крапки. Генерал дістає наказ від правителя, а тоді мобілізує військо для війни і стає табором проти ворога. Немає нічого складнішого за воєнні змагання. І складність цих змагань та маневрів полягає в тому, що потрібно перетворити непряме пряме, а несприятливі обставини на сприятливі. Так ми робимо шлях нашого протиборця непрямим, заманюючи його маленькими принадами. У такий спосіб, хоч і вийдемо пізніше, тоді йдемо раніше за ворога. Це метода того, хто знає, як використовувати прямі непрямі стратегії, тому воєнні змагання мають свої переваги і ризики. І коли ти намагаєшся повністю обладнати військо, аби дістати максимальну перевагу, то можеш не встигнути перехопити цієї переваги. Якщо ж пошлеш армію, залишивши все спорядження в таборі, то ризикуєш втратити весь табір. Армія може скласти свої важкі обладунки щоб у день і вночі, не зупиняючись долати шлях із примноженням сили. Коли військо подорожує на відстань сталі, аби мати перевагу, воно може втратити трьох генералів. Сильні вояки прийдуть першим, а слабкі постимуть задніх, і тільки десята частина війська зможе прибути на місце призначення. Якщо армія задля переваги пересувається на відстань 50 лі, генерал, що йде першим, наштовхнеться на труднощі й поразку. Поза як тільки половина солдатів зможе дістатися місце призначення. Коли військо прагне переваги, а тому долає відстань 30 лі, то дійде тільки дві третини вояків. Звідси впливає, що армія без порядження пропаде, без достатніх запасів зерна і їжі вимре, без резервів теж не виживе. Отже, якщо ти не відаєш не задумів сусідніх володар... володарів, не приставай до спілки з ними. Не знаючи їхні гіри лісів, небезпечних гірських проходів та згубних трасовин і заплав, ти не зможеш рухати військо. Той, хто не має місцевих провідників, не зможе скористатися перевагами місцевості. Армія, що вводить в оману, переможе. Якщо бачиш потенційну вигоду дій, удавайся позмінно до роз'єднування та концентрування. У русі ти повинен бути швидшим за вітер, а в повільному марші спокійним і таємничим, як ліс. Коли нападаєш, мусиш бути нищівним, як вогонь, отоборившись, стань незворушним, як гора, незбагненності позичу темряві, а е разючості у блискавки і грому. Поділи людей на малі гурти, перш ніж нападати на села, захопивши землі. Розділи військо і отримай позиції, Зважай, зважуй за і проти, перед тим як рухатися. Той, хто першим осягне використання непрямих і прямих стратегій, виграє. Це принцип воєнного змагання. Згідно з книгою керування військом, коли неможливо почути наказів голосом, використовують гонги й барабани. А якщо тяжко побачити, Одне одного то використовують сигнальні прапори як засіб комунікації. Мета вдавання до гонгів, барабанів та сигнальних прапорів об'єднати вуха та очі. Коли все вояцтво об'єднане в одне ціле, сміливці не атакуватимуть, а боягузи не зможуть утекти. Це мистецтво керувати великими арміями. У нічних боях використовують більш смолоскипів і. Бубнив, тобто барабанів. У січах за світла, за світла хай переважають сигнальні майви. Ці засоби комунікації слугують для впливу на органи чуттів солдатів. Твої дії знищать бойовий дух у ворожих лавах і втрату впевненості в їхнього генерала. На початку протистояння дух армії високий. У середині бою він млявіший, а наприкінці той дух висн... виснажений. З огляду на це генерал, що знається на воєнних діях, уникає супротивника з високим духом і вдаряє тоді, коли протиборча армія занепадає духом. Це шлях контролювати дух. Хаосу, протиставляй лад. На заваді неспокою і галасу виставляй спокій. Це шлях керувати психологією людей. Використовуй близькість свого війська до місця бою напроти вагу ворожому, що прийшло здалека. Залучай людей, що добре відпочили проти знеможеного недруга. Залучай нагодованих бійців проти зголоднілих неприятелів, солдатів. Це спосіб контролювати фізичну силу. Ніколи не нападай в наступовому русі на армію, яка добре порядковує прапори. Ніколи не налітай на військо з доладними формаціями. Це гнучкий шлях керувати змінами. Отож мистецтво використовувати армію таке: не чини нападу на ворога, що перебуває на узвищі, не бий на військо, позаду якого гори. Не продовжуй наскакувати на армію, що вдає, ніби відходить. Не вдаряй по добре мотивованих і сильних ворожих вояках. Не хапай наживи, що її тобі пропонує супостат, не перехоплюй ворога, що повертається додому. Оточивши супротивника, завжди залишаємо змогу до відхідного шляху. Не втиснена проти борця, що перебуває без виході, це шлях використовувати.